Виконуємо номер 530 із підручника Алгебра 7 та номер 22.26 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменників. Помножимо обидві частини рівняння на найменший спільний знаменник наших дробів, в даному випадку на число 4. Маємо 4 помножити на різницю 5х і 9 у чисельнику, 4 в знаменнику, додати 4 помножити на різницю 5х і 7 у чисельнику, 4 в знаменнику. 1 множимо на 4 буде 4. Скорочуємо на 4. Отримаємо 5х відняти 9, додати 5х відняти 7. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо. І доданки зі зміною залишаємо у лівій частині, без зміни переносимо в праву частину. Маємо 5х додати 5х дорівнює 4 додати 9 додати 7. 5х додати 5х маємо 10х. 4 додати 9 – 13, да 7 – 20. І нам залишається поділити на 10. Отримаємо 2. Записуємо відповідь 2. Рівняння друге помножимо обидві частини рівняння на 14, найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо чисельнику 14 помножити на різницю 3х і 1, в знаменнику 14 відняти 14 помножити на х в знаменнику 7. І мінус 2 помножити на 14 буде мінус 28. 14 і 14 скорочуємо на 14, 14 і 7 скорочуємо на 7, отримаємо 3х відняти 1, відняти 2х дорівнює мінус 28. 3х відняти 2х це буде х, а мінус 1 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 27. І записуємо відповідь мінус 27. Рівняння третє.
У третьому рівнянні помножимо обидві частини рівняння на 3, найменший спільний знаменник наших дробів. Отримаємо в чисельнику 3 помножити на різницю х і 6, додати 3 помножити на суму 2х і 3, і знаменники 3 і 3. І 2х множимо на 3 буде 6х. Скорочуємо 3 і 3 на 3, 3 і 3 на 3. Отримаємо х відняти 6, додати 2х, додати 3, дорівнює 6х. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. І 6х переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Без зміни вліву. 6 відняти 3. Маємо 3х відняти 6х – це мінус 3х. І 6 відняти 3 буде 3. Тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо мінус 1. І записуємо відповідь мінус 1. Рівняння четверте. Помножимо обидві частини на 15. Маємо 15 помножити на різницю 2х і х у чисельнику. 15 помножити на х у чисельнику, 15 у знаменнику. І 15 множимо на 1 у чисельнику, 3 у знаменнику. Скорочуємо. 15 і 5 скорочуємо на 5, маємо 3 помножити на різницю 2х. 15 і 15 скорочуємо на 15, маємо мінус х. І 15 і 3 скорочуємо на 3, маємо 5. Ну, тепер розкриваємо дужки 3 на 2 – 6, відняти 3х, відняти х дорівнює 5. Мінус 3х відняти х, це буде мінус 4х. І 5 відняти 6, мінус 4х дорівнює мінус 1. Ну і тепер мінус 1 поділимо на мінус 4. Х дорівнює 0,25. Записуємо відповідь 0,25. І тепер четверте і п'яте рівняння.
П'яте і шосте рівняння. Розкриваємо дужки у п'ятому рівнянні. Множимо 2х на кожен із одночленів в дужках. Маємо 2х відняти 6х квадрат. Тепер 5х на кожен з одночленів в дужках. Маємо додати 15х і відняти 5х квадрат. Праву частинку переписали. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву частину. При цьому змінюючи знак на протилежний. У нас у правій частині 0. Мінус 6х квадрат і мінус 5х квадрат. Це буде мінус 11х квадрат і додати 11х квадрат в сумі буде 0. 2х додати 15х, це буде 17х, і відняти 17х також в сумі буде 0. Отже, маємо 0х дорівнює 0. Розв'язком даного рівняння буде будь-яке число. Х будь-яке число. І записуємо відповідь. Будь-яке число. Завдання шосте. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишемо. Маємо 7х куб додати 2х квадрат, відняти 4х, відняти 5. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І в правій частині розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Зведемо подібні доданки, а потім перенесемо, щоб рівняння було менше. 7х куб відняти 6х куб. Буде х куб, 2х квадрат додати х квадрат буде 3х квадрат, мінус 4х мінус 2х, мінус 6х. І все. Тепер переносимо доданки з лівої частини. Мінус 3 із правої частини, мінус 3х квадрат плюс 6х відняти х куб. А доданок мінус 5 із лівої вправо, це буде 5. Ну і продовжуємо зводити подібні доданки. Х куб відняти х куб – це 0.
3х квадрат відняти 3х квадрат – це також 0. І мінус 6х додати 6х також 0. Маємо 0х дорівнює число. 0х дорівнює 5. Дане рівняння не має розв'язків, бо нема такого числа х, яке при множенні на 0 дало б число 5. Записуємо. Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Номер 530 із підручника Алгебра 7 та номер 22.26 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.